Сім місяців минуло від часу підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Нагадаємо, у ніч на шосте червня російські війська підірвали дамбу Каховської гідроелектростанції та фактично знищили і Каховську ГЕС, і Каховське водосховище. Після цього стався, сталося некон, стався неконтрольований скид води нижче за течією, що спричинило затоплення значних територій у Херсонській та Миколаївській областях. Наприкінці жовтня дві тисячі двадцять третього року програма ООН з довкілля опублікувала екологічну експрес-оцінку підриву. За їх висновками, прорив Каховської дамби є екологічною катастрофою далекосяжного масштабу, яка виходить за межі України, масштаби яких можуть бути незрозумілими через роки чи навіть десятиліття. Про наслідки для довкілля після підриву Каховської ГЕС говоримо із першим заступником міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олександром Краснолуцьким, який доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Отож, про які наслідки для довкілля можемо зараз говорити після семи місяців від часу підриву Каховської ГЕС?
Після семи місяців від підриву Каховської гідроелектростанції ми можемо говорити про серйозні наслідки для довкілля, але знову ж таки ця оцінка буде неповною, тому що постраждала територія не тільки правого берегу річки Дніпра, а й лівого берегу, яка на сьогоднішній день є окупованою, і сказати повністю всі ті наслідки, які будуть для нашого довкілля, можна буде тільки після того, як ми дослідимо іще й ліву частину території України, лівобережну частину. Але на сьогоднішній день вже можна сказати, що від підриву Каховської гідроелектростанції Україна втратила понад чотирнадцять кубічних кілометрів води. Це величезний обсяг води, якими можна було, в принципі, забезпечити питною водою всю планету протягом суток двоє. Крім того, після підриву Каховської гідроелектростанції, коли вода почала сходитись, почали, ну, пішла швидка вода, почалося руйнування національних природних парків, почалося, це мало вплив і на біорізноманіття, це мало вплив на те, що водою змивалися продукти життєдіяльності людини, водою змивалися, в воду йшли хімічні продукти, пішло забруднення, і величезна кількість води потрапила безпосередньо і до Чорного моря, що призвело до опріснення води і також мало і певні наслідки для чорноморських регіонів. Тому ці збитки є для нашого довкілля доволі таки значні. І на сьогоднішній день наша Державна екологічна інспекція оцінила їх в сто сорок шість мільярдів гривень, понад сто сорок шість мільярдів гривень. Но знову ж таки хочу звернути увагу, що це тільки там, ці збитки були оцінені тільки там, де мали доступ Державна екологічна інспекція. Лівобережна частина України, яка знаходиться ще нижче річки, ну, берег знаходиться нижче, і відповідно там були ще більше пошкодження. На сьогоднішній день вона не оцінена, і ми думаємо, що ці збитки будуть зростати.
І, до речі, от ви згадали про природні процеси, які запустилися вже після е, того, як катастрофа і трагедія сталася. Е, власне, питання щодо доцільності відбудови Каховської ГЕС. Е, яка позиція Міндовкілля щодо цього?
Для того, щоб сказати комплексну позицію Міністерства захисту довкілля, ми зараз проводимо спільні зустрічі з Національною академією наук, з інститутами Національної академії наук і моделюємо різні ситуації. Але, знову ж таки, сказати, чи потрібно відбудовувати Каховську гідроелектростанцію, чи не потрібно, для цього потрібно, тут є багато різних нюансів, тут мають бути дослідження, але спочатку потрібно мати доступ до самої Каховської гідроелектростанції, яка, знову ж таки, на сьогоднішній день Україна не має туди доступу, для того, щоб оцінити, що там відбулося. І далі вже тоді можна говорити про доцільність чи недоцільність, адже на сьогоднішній день, як ми розуміємо, величезна частина Херсонської області, частково Миколаївська область, Дніпропетровська, Запорізька область має проблеми з питним водопостачанням. І для забезпечення питного водопостачання проводяться роботи по бурінню свердловин, будівництву нових водогонів. Наскільки це забезпечить, і знову ж таки ми можемо говорити про праву сторону річки Дніпра, що відбувається на лівій стороні річки Дніпро, як там йде проблема з водопостачанням, ми не розуміємо, то оскільки вона окупована, але наскільки хватить ці запасів підземної питної води для того, щоб забезпечувати питним водопостачанням. Зараз ідуть дослідження, науковці проводять різні моделювання, і на, за результатами цих моделювань можна буде приймати рішення, тому що прийняти рішення там потрібно відбудовувати, не потрібно відбудовувати, воно має бути науково обґрунтованим і, доці-, і мати певні доцільності.
А якщо говорити з точки зору відновлення екосистем, тобто від знищення ГЕСу відбулося руйнування певних екосистем, так? Тобто чи можна їх відновити, якщо буде побудована нова ГЕС?
Ну, абсолютно відбулося, адже це були міграційні шляхи для а, міграції багатьох перелітних птахів, які а, здійснювали переліт, вони зупинялися, там а, була, створювалася певна екосистема, адже була, була великі запаси води, тому а, це також мало певний свій вплив. Крім того, хочу звернути увагу, що а, на цій території були національні природні парки поряд з цією територією. А національні природні парки, вони саме створюються для захисту рідкісних представників тваринного і рослинного світу, і після сходження води вони були затоплені, і є певні передостороги того, що певні види, ну, які є саме типовими для південно-східних регіонів України, ми могли втратити назавжди. Знову ж таки, це прогнози науковців, прогнози наших працівників національних природних парків, які далі продовжують працювати. Але для того, щоб повністю стверджувати, що дійсно ми втратили певні види представників рослинного і тваринного світу, знову ж таки потрібно провести дослідження і мати або спростувати це, або доказати, що ми їх дійсно не виявили. Тому чому ми й говоримо, що ми будемо відновлювати цю територію, і природа сама буде відновлюватися, але те, що ми могли втратити певні види, це є непоправимою втратою, це також є такі ризики.
До речі, кілька слів про підсумки екологічної конференції ООН, де були представлені підсумки після підриву Каховської ГЕС. Як взагалі відреагували учасники конференції? Можливо, як взагалі бачать вирішення проблеми наслідків після підриву?
Після підриву Каховської гідроелектростанції ми, як Міністерство захисту довкілля, на всіх міжнародних площадках доводили нашим і партнерам, і тим країнам світу, які ще не визначилися, міжнародним організаціям про шкоду, завдану довкіллю, і про засудження агресії Російської Федерації. Зокрема, це і на Чорноморській комісії, куди входить ми, як Україна, і, зокрема, як голова цієї комісії від України, представляв нашим партнерам з Болгарії, Румунії, Турції, Грузії про шкоду впливу на Чорне море від того, що була опріснена вода. Є розуміння, але знову ж таки в Чорноморську конференцію входить і Російська Федерація, яка блокує наші будь-які спроби голосувати за те, щоб засудити їхні дії. Крім того, ну і відповідно розповсюджуючи свої фейки про те, що це Україна сама підірвала, тому що Україна боялася втратити свою територію, для захисту підірвала Каховську гідроелектростанцію. Зрозуміло, що фейки Російської Федерації є одинакові скрізь на всіх майданчиках. Крім того, був проведений КОП двадцять вісім, де був в Об'єднаних Арабських Еміратах, де була українська делегація, очолював яку наш міністр Руслан Стрілець, і відповідно також було представлено багато експозицій по підриву Каховської гідроелектростанції. Нашу конференцію КОП на, на наш майданчик відвідало дуже багато поважних представників. Був, зокрема, Джон Керрі, були е, міністри різних країн, були, були єврокомісари європейські. Всі розуміють, всі підтримують Україну, всі готові нам допомагати і з моделюванням, і з програмою по відновленню. І ми вже над цим працюємо також з нашими міжнародними партнерами. Ми дякуємо, там і долучається і Світовий банк, і е, долучається ЮНЕП, різні світові організації, долучаються і країни. Не буду всіх перераховувати, тому що їх багато, боюсь когось опустити. Але те, що міжнародні партнери, наші друзі, нас, нам допомагають, готові допомагати всім, чим Україна потрібна. І в перші дні там підриву Каховської ГЕС, коли були е, потрібні реактиви для того, щоб проводити аналіз води, проводити моніторинг води, знову ж таки, європейські партнери долучилися, світові партнери долучилися і нам допомагали реактивами, допомагали пробами. Була робоча група створена з представників ЮНЕП, які також моделювали ситуацію, допомагали нам в цій роботі. Тому є розуміння, є підтримка світової спільноти і, знову ж таки, ще раз хочу наголосити.
Так, і, власне, міжнародна підтримка, вона дуже важлива. Пане Олександре, дуже дякуємо вам за участь в нашому ефірі.
Дуже дякую вам.
Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорили наслідки після семи місяців підриву Каховської ГЕС для е, довкілля в Україні.